Вчора росіяни нанесли ракетний удар по аеродрому Запоріжжя. І, на жаль, з цієї сумної новини почнемо розмову з Іваном Федоровим, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадим.
Е, наскільки серйозні руйнування? Якщо я правильно пригадую, у двадцятому ж році останній термінал в Запоріжжі був добудований, він уже почав навіть приймати тоді внутрішні рейси.
Так, так, це точно один з новіших, один з найсучасніших і найкращих терміналів на території нашої держави України. Що цікаво, то дійсно в дві тисячі двадцятому году був повноцінно запущений в роботу, і а, ми бачили, всі мешканці Запорізької області, як щомісяця збільшився пасажиропотік, як велика кількість рейсів в різних напрямках, як внутрішніх, так і міжнародних, відлітала та прилітала з аеропорту Запоріжжя. Звичайно ж, після двадцять четвертого лютого аеропорт не функціонував і чекав своєї змоги розпочати знову роботу та відвідувати, та щоб його відвідували мешканці всього цілого нашого регіону. Тоді на будівництво цілого комплексу, це не лише термінал аеропорту, а злітно-посадкова смуга, перони, інфраструктура аеропорту, було направлено більш ніж три мільярди гривень як державних коштів, так і місцевих коштів. І що є найскладніше сьогодні, то частина цих коштів була кредитна, і сьогодні місто Запоріжжя винно за термінал Запоріжжя банку, Державному банку ще близько чотирьохсот мільйонів гривень. Наразі повністю термінал знаходиться в недієздатному стані. Ворог туди поцілив своїми ракетами декількома. Я не хотів би уточнювати деталі, тому що це об'єкт інфраструктури, і ми не забуваємо про те, що ворог черпає приблизно шістдесят відсотків своєї розвідінформації саме з наших соціальних мереж, з наших засобів масової інформації. Тож ми маємо залишати там всі деталі off the records. Але дійсно для нас, для всіх запоріжців, це велика втрата. Але я можу запевнити про те, що а, одразу після деокупації наших територій, після нашої перемоги, це буде один з найважливіших об'єктів, який ми відбудуємо для того, щоб наші мешканці після перемоги мали змогу побачити світ і скористатися всіма можливими преференціями аеропорту міжнародного Запоріжжя.
Не питаючи деталей технічних, звичайно, просто мушу уточнити, люди постраждали в результаті цього удару?
Ні, в нас немає даних про те, що люди постраждали. Сьогодні жодна людина не постраждала під прильотом аеропорту. Він стояв законсервований. Єдине, хто там було, це охоронці, це декілька людей. Але, е, дякуючи Богу та безпеці безпосередньо на цьому важливому інфраструктурному об'єкті, жодна людина не постраждала. Він не мав жодного відношення до військового об'єкту.